Усім привіт! Я вас рада бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас відео мотивація, тому сідайтеся зручніше, ви можете взяти каву. Прибирати ми сьогодні будемо в нашій кімнаті, взагалі всій квартирі, але вам покажу тільки нашу кімнату. Тож, для того, щоб вам було зручніше і мені приємно, можете підписатися на канал, хто ще не підписався, обов'язково поставте вподобайку і насолоджуйтеся. Сподіваюся, що я когось змотивую до праці і до прибирання. Зараз я довожу до ладу свої квіти. Як ви бачите, в мене не лише орхідейки є, але і інші квіти. Цей вазончик мені подарували мої учні, їм дуже велике дякую. Дуже красивий. Після того, як я пообрізала все, що там підсохло, вже квіточки засохли, я обов'язково його поливаю і продовжую далі. Поливаю я простою тепленькою водичкою з HB, для того, щоб дати йому трішки сил. Це у мене папоротник, теж дуже класна квіточка. Люблю його, але його не можна пересушувати, трішки була пересушила, тепер потрібно все, що сухеньке прибрати, чим я і займаюся. Дуже люблю я квіти, дуже вони мені подобаються, тому і з задоволенням приділяю їм час. Це свого роду мій релакс, відпочинок, перезавантаження.
Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like,
Тут у мене спатіфілум теж пересушила. І теж зараз прибираю те, що сухеньке, те, що не потрібне, квіточки, які вже відцвіли, і теж буду поливати.
Stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me.
Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Ще один вазончик, з ним трошки довше потрібно погратись, теж обрізаю все, що підсохло, і також поливаю. Маркушка допомагає. Да, вона любить погризти його, тому він і знаходиться в мене дуже високо. А ось тут я хочу показати в дії свій пилосос. Мене запитували, як він мені. До речі, справляється навіть з таким сміттям. Дуже зручно, дуже комфортно і дуже швидко. Дуже його полюбляю. І тут вже я починаю працювати, починаю прибирати прибирання своє зі свого робочого столу.
You wanna know
Все потрібно витерти,
beginning of
поскладати, посортувати.
you look so hard, can't see enough.
Чим я й займаюся. Протираю свічку.
Just find it and take it, don't let regret it.
До речі, дуже класна така рукавичка, нею дуже зручно.
Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that.
Пилосошу стіл теж своїм помічником, теж дуже круто збирати зразу сміття, щоб його не терти. А прибираю, збираю таким чином пил, навіть з розеток. Дуже круто.
Stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like
І протираю стіл вологою серветкою.
And stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Навіть косметичку, де знаходяться мої деякі речі робочі, так, теж пилосошу, щоб не терти.
I can't wait to start.
You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing,
Тут відразу у мене стоять деякі мої косметичні засоби, які потрібні. Це в основному креми для рук і свічечки.
Feel like,
Дуже полюбляю свічки, коли немає настрою їх використовувати. Тут переходжу до підвіконня, і підвіконня неможливо прибрати, не передививши всі свої орхідейки. Так завжди як поливаю, кожну орхідейку передивляюся. По необхідності я їх підливаю, тому так. Прибирання підвіконня – це ще та морока. Тут, бачите, зразу поливаю. Дуже зручно, до речі, цією штучкою поливати, ніде не перельєш. Ось моя красунечка, ще не пересаджена, руки не доходять.
Stay, stay, stay.
І підвіконня теж спочатку пилисошу, збираю більше сміття, пил основний, так, щоб простіше було стирати потім. І протираю ганчіркою. Дуже люблю, коли в мене чисті підвіконня. Влітку це ще те завдання, але що зробиш. І повертаю свої орхідейки на місця. Тут така своєрідна гра в шахмати, щоб їх все розставити. Ще те завдання. Але нічого. І протираю батарею, яка вже трішки замальцована. Але, думаю, протру, щоб вона була чистенька, гарненька, якщо вже я почала таке велике прибирання.
You wanna know what's beginning of love?
І завішую тюлі, допомагає мені швабра в цьому. Ви подивіться тільки на Маргошу. Лежить і спостерігає, що робить хазяйка. Нам би так жити.
Make me your only one.
І переходжу до іншої сторони кімнати. Там теж стоять у мене квіти. І прибираю там.
Feel like that.
Тут у мене зволожувач повітря, його теж треба протерти від пилу. Хороша річ, особливо коли хворіють діти, мені допомагає. У мене не настільки сухо у квартирі, але інколи дуже виручає. До речі, включаю собі завжди чиєсь відео дівчаток, да? Наших українських блогерів, україномовних блогерів, які <clears throat> теж знімають відео на різну тематику, і щоб не було дуже сумно мені прибирати, я це роблю разом з ними. Протираю стіл, ноутбук.
Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I even can
До речі, якщо будете чути якісь потойбічні звуки, то це ось та красуня, яка там лежала на стільчику, зараз вирішила, коли я в тиші вирішила записати озвучку, вона вирішила поплигати, показати, на що вона здатна. Так що, вибачайте, тут ту ж саму процедуру я проробляю з квітами, які в мене. Це в мене фісташковий скульптор, до речі, гляньте, яка красуня. Тут теж обрізаю те, що не потрібно, вже сухеньке, довожу до ладу свої квіти. Дійшли до мене, у мене до них руки нарешті. Вирішила приділити їм уже повноцінний час. Ось така красунечка. Теж дуже красива, треба поляти її вже. Що я зроблю трішки далі. Ось я буду зараз її поливати також.
Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Це моя Клеопатра, теж дуже красивенька. Перевіряю, що потрібно полити. І протираю пил. Протираю сам комод і протираю лампи, які є підсвіткою для моїх квітів.
Після чого повертаюся на своє місце і оприскую там, де не потрібно поливати, але зверху вже трошки суховато, то я оприскую. Там прийшла моя Вікторія, вона в цей час прибирала в своїй кімнаті, її вона величезна помічниця, склала речі, прибрала стіл, шафу прибрала. Це надзвичайно велика допомога мені, тому що часу на то все пішло б набагато більше.
Was beginning of love. You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your
І ось тут я вже <clears throat> закінчила з квітами, прибираю підлогу і переходжу до стінки. Теж протираю пил гарнесенько,
Feel like
телевізор від пилу протираю і прибираю на гарячій точці, тому що все, що десь лежить, все, що взяли і не поклали на місце, акумулюється ось тут на стінці. Ще дуже велика у мене задачка перебрати всі речі ось цій такій закритій шафці, але то треба набратися сил.
Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay.
Там різних дріб'язок зі здачі збирається, тому я все зібрала, склала, протираю фото наші.
Drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me
Складаю свої речі, які були зняті з прання. Прання розбирає в основному Вікусічка, вона розбирає, складає свої Матвійчикові речі, а мені залишаються вже мої речі. І продовжуємо працювати.
Feel like, feel like, feel like that.
Протираю двері від пилу.
And stay with me. Lay your arms and stay with me, Baby, feel like that.
І тут беру до рук свого другого помічника, це наш великий миючий пилосос Toshiba. Класна річ, дуже, дуже класно працює, миє підлогу, це наша така паличка-виручалочка. Але за цим треба гратися, я відразу, бачите, промиваю, прочищаю дуже ретельно наші покриття, які знаходяться біля ліжка, теж вологе прибирання таке роблю. І підлогу мию також саме пилососом, дуже зручно, пилосошу і мию підлогу, дуже начисто вимиває, вода там брудна-брудна після того, але дуже, дуже багацько потім мороки його розібрати, тому користуюся саме цим пилососом, бо він з аквабоксом уже тільки у випадках генерального прибирання, коли потрібно генеральне прибирання. А коли звичайне щоденне прибирання, я користуюся пилососом ручкою від Ровента. Нам його достатньо на щодень. Дуже задоволена ним, можу порадити. Він без різних там наворотів, звичайний простий пилосос, але справляється зі своїми основними функціями. Я бризкаю водою по підлозі і потім щіткою його все гарненько збираю разом з брудом. Дуже класна річ, дуже гарно миє підлогу. Миюсь засобом, спеціальний, продавався спеціальний засіб разом з пилососом. І плюс у мене засіб для підлоги від Джерелія теж підходить.
Ну що, моє генеральне прибирання закінчене. Все чистенько, прибрано. Краса, любота, любо глянути. 2 години часу і маса задоволення.